Хлопці, хто тут, вони всі подовго лежали лежачі. Спочатку лежачі, потім зробили ногу, кому зробили, кому на протезах, на костилях, хто, ну, на милицях, хто як. Бо ослабли після поранення всі ослабші. От. А то вже потихеньку-потихеньку вже входиш в форму.
Общение с людьми, то есть физически себя хочу потянуть, потому что очень ослаб. Если я вначале как-то себя занимался, это потом я просто, нужно все время, что кто-нибудь подстегивал.
Ага.
То есть нужна мотивация. Вот хочу себя физически потянуть, ну и общение плюс с ребятами.
Дуже файна реабілітація. По-перше, це на воді, по-друге, це працюють різні види мишць. Зокрема, спина, яка дуже треба в нинішніх реаліях, тому що, ну, типу, без спини на протезі буде дуже складно ходити, тому треба її трохи закачувати.
Угу. Морально, психологічно.
Ну, досить добре себе почуваю відносно з тим, що було. Ну, типу, зараз воно якось. І бажання появилося щось робити.
Атмосфера така. От хлопці всі свої, да, тут якось от таке, от, як там було братство, от таке.
Свои, да.
От тут теж. У нас в місті є оцей спорткомплекс «Олімп», і там начальник Олександр,
Ануфрієв. Та-та-та.
да, Олександр, не знаю по батьковичі. То він оце пригласив мене через знайомих, і ми ходимо до них в зал туди безкоштовно, займаємося в Олімпі. Ходимо тут на тренування. От, ну, поки розповсюджую так сарафанним радіо, що от можна приїхати і займатися безплатно. От, я не знаю, не бачив я реклам ніяких, а так от. І приходь, багато хлопців ходять і в зал, і сюди до нас на воду займаються.
Угу. Ви, коли до вас Олександр звернувся, ви зразу погодилися чи думали ще?
Ну, він, може, десь тиждень я собі міркував, як воно, приїхав сюди, подивився, з хлопцями познайомився. Зразу я не сів ял. Приїхав, познайомився, поспілкувалися. От. На другий раз позвонили хлопці, будеш на тренування, не будеш, я під'їхав. І вже звідти потім почалися тренування, потім виступи, ці перегони в Одесі були. От. І там участвували. І тепер продовжуємо тут займатися.
Раніше ви спортом займалися чи ні?
Ні. Ні, я далекий від спорту зовсім.
Це у вас перше.
Я У мене праця була спортивна, я займався висотними тими роботами. От.
Ага.
То мені її хватало і для спорту, і для життя, і... От. А спортом не займався до цього ніколи.
От зараз які у вас враження, які висновки ви зробили, коли вже почали займатися?
Ну, тут атмосфера така. От хлопці всі свої.
Свои, да.
Да, тут якось от таке, от, як там було братство, от таке. От тут теж треба. Десь і в особистому житті теж друг другу виручаєш, тому що <clears throat> комусь треба, ну, не всі можуть все. Хтось того не може, хтось того не може. То так от. А інакше ніяк не виживеш.
Чи допомагає це адаптуватися до цього життя? Ну, по-перше, цивільного, того що ну, це такий теж процес важкий.
І я думаю, що дуже допомагає. Дуже. Бо зразу я якось, ну, я за себе, якщо скажу, що <clears throat> не дуже я спілкувався з людьми. То мені краще було вдома, одненькому собі. І от.
Угу.
А оце я почав ходити вже почав на тренування, то вже і якось вже і спілкуюся і в місті з людьми, і з людьми. Так що, ну, допомагає, дуже допомагає воно. І фізично трошки вже окріпаєш, тому що всі хлопці, хто тут, вони всі подовго лежали лежачі. Спочатку лежачі, потім зробили ногу, кому зробили, кому на протезах, на костилях, хто, ну, на милицях, хто як. Бо ослабли після поранення всі ослабші. От. А то вже потихеньку-потихеньку вже входиш в форму. Та й дуже допомагає.
Ви комусь своїх знайомих, можливо, чи радили сюди прийти, займатися військовим, я маю на увазі? Які демобілізувалися, можливо.
Ну, на жаль, у мене нема знайомих, хто би зараз повернувся з пораненням.
Угу.
Ну, на жаль, кажу за те, що більшість повертається двохсотими. От. Поэтому, ну, от, а нема кому. Я би пропонував би, але мені нема кому.
Що потрібно зробити в місті для того, щоб зараз ми вже як суспільство і як і органи влади, і взагалі вся інфраструктура в місті була підготовлена до того, що після перемоги будуть повертатися військові і їм потрібні нормальні умови. От що в першу чергу потрібно зробити?
Ну, відношення. Оце просто людське відношення. А більше я і не знаю. Всі самі, вже всі хлопці наші, братики, всі вони давно не діти, вони самі собі проб'ються. Допомога нужна, чисте людське відношення. Може, десь хтось приходить до оцих служб у місті, там в когось які питання бувають. Щоб, ну, на даний час нормально звертаються, допомагають всяких, ну, в цих соцслужбах, ЦНАПі, допомагають. А ну, просто відношення людське і все.
У нас недавно открылась отдел как супровода ветеранов.
Ага, хаб ветеранський, так?
Да, получается, там, где соцслужбы.
Ага.
И там сотрудница Инна Лужкова посоветовала мне сюда прийти. Вот я хочу попробовать.
Ага. А які ваші очікування? Ви не переживаєте, що холодно там внутрі?
Нет, нет, не, да нет, для меня, поверьте мне, это чем холоднее, тем лучше. <laughs>
Угу. Що ви очікуєте? От,
Ну, мне вот, как сказал коллега, побратим, то есть общение с людьми, то есть физически себя хочу потянуть, потому что очень ослаб. Если я вначале как-то себя занимался, это, потом я просто, нужно все время кто-нибудь подстегивал.
Ага.
То есть нужна мотивация. Вот хочу себя физически потянуть, ну и общение плюс с ребятами.
Угу. А ви тільки тут перший раз, а в залі на тренування?
Я пару раз ходил, да, но просто сейчас там физически не получилось, то есть это. А так да, я в Олимп вчера сходил, допустим, там бесплатно, то есть нашим ребятам предоставляется все. Ребята ходят, занимаются. Мне очень понравилось там. Тренажеры хорошие,
Угу.
все отлично.
Ну і як ви вважаєте, що потрібно зараз суспільству зробити для того, щоб підготуватися до того, що військові повертаються? Не в тому плані, що вони там, а просто щоб ви себе комфортно всі почували.
Да, в общем-то, мне есть чем сравнивать. Допустим, откуда я приехал, допустим, в городе. Это город Першотравенск, Днепропетровской области. Это 2 года назад, 2,5 года, да, 2 года назад я сюда приехал, просто посмотреть этот городок. Влюбился, и все. Я говорю, я отсюда больше никуда не поеду. Купил здесь квартиру, то есть живу уже здесь, прописался. То есть есть чем сравнивать. Там, допустим, передвигаться на коляске невозможно. Там нигде нет спусков, то есть только по автодорогам. Здесь же Южный, мне кажется, ну, не, конечно, не идеально, но процентов 80-90, да, то есть для таких, как я, то есть создано все.
То есть везде хорошо, и соцслужбы хорошо работают. Говорю, вот отдел супроводу ветеранов хорошо, что открылся. Вот Инна очень помогает ребятам, она такая боевая у нас женщина, девушка.
Це тренування на ялах. Сюди приїжджають ветерани здебільшого, але є в нас хлопці, які, ну, типу, яких, на жаль, склала болезнь якась, ну, типу, з певних причин. Ну, він не військовий, він цивільний, але, ну, типу, таких людей теж не можна залишати без нагляду. Типу, треба приділяти якось увагу. Веслування буде на ялі. Це напрямок адаптивного спорту, типу, до Одеси, типу, 65 кілометрів, 70, ну, типу, відстань. Єдиний напрямок адаптивного спорту в нашому місті. Ну, типу, інший є тільки в Одесі, такий самий.
Угу.
Ну, типу, сама фірма знаходиться в Одесі, ми один з таких осередків, типу, внутрі неї, чи як там правильно кажуть.
Угу. А ви, власне, як дізналися про цей вид спорту і що можна займатися?
Ну, це дуже цікава штука вийшла. Мені позвонив хлопець, сказав, що мій номер дала ТЦК, і що, да, що він зараз під'їде, типу, поспілкуватись. Насамперед номер дала мама, я був в шпиталі. І під'їхав хлопець, ну, типу, як я потім дізнався, це наш старший, глава осередку, безпосередньо Фортіс адаптивного спорту. І запропонував. Так воно і вийшло. Спочатку потрохи-потрохи, і вже 1,5 року майже. Та.
А сумніви були спочатку?
Ну, типу, якщо я був би здоровий, я б, напевно, не займався цим. Але, ну, типу, коли почав, мені сподобалось. Почало щось виходити, почало получатись. Спершу думав, що, ну, типу, як це можливо, однією рукою, однією ногою. Можливо, все, тільки треба вірити в це.
А до цього ви займалися спортом? Ну, в цивільному житті маю та, до війни.
В цивільному житті так, я малий бувши. Ну, типу, та багато єдиноборств видів спорту поміняв, але, ну, таке, ну, типу, щоб щось серйозне, я б не сказав.
Ага.
Ну, так як зараз не було. Зараз мені просто подобається те, що я роблю. До того ж допомагаємо трохи людям. Приходять нові хлопці, ну, типу, шкода не так, як хотілося б, типу, не в такої кількості, але все попереду.
Угу. Що дає вам цей вид спорту?
Ну, це безпосередньо він, типу, запускає м'язи в спині. Він трохи запускає м'язи в нозі. Ну, типу, свого роду, ну, дуже файна реабілітація. По-перше, це на воді, по-друге, це працюють різні види мишць. Зокрема, спина, яка дуже треба в нинішніх реаліях, тому що, ну, типу, без спини на протезі буде дуже складно ходити, тому треба її трохи закачувати.
Угу. Морально, психологічно?
Ну, досить добре себе почуваю відносно з тим, що було. Ну, типу, зараз воно якось. І бажання появилося щось робити, і, ну, і в цілому не сидиш на місці, постійно десь або катаєшся, або ходиш, або спілкуєшся, або ти чимось займаєшся. Єдине, що хотілося б, щоб наша якось рада звернула б на це увагу, бо нам треба якась підтримка для того, щоб розвивати напрямок безпосередньо в нашому місті. Якась там, я не знаю, фінансова підтримка. Ну, типу, просто можна хоча б посіщати тренування наше, дивитися, що ми робимо, спробувати самим.
Тих, хто повертається з важкими пораненнями, чи запрошуєте ви таких людей до участі?
Ну, в нас нема такого, що, типу, коли людина приходить і там не може щось зробити. В нас, ну, типу, всі все роблять. В нас є хлопець з ДЦП, він не військовий, ну, типу, просто так склалося. І він теж займається, але він з Одеси і, ну, типу, досить добре в нього виходить. В нас є хлопець без зору, такий самий. В нас в тому році був хлопець з Одеси, полковник ЗСУ, теж без зору, і, ну, типу, теж займався, йому теж дуже подобалось. І, ну, станом на зараз я не знаю, що з ним, ну, що з ним, чому він не займається, може там виникли якісь ще другі питання важливі, але, ну, все можливо.
Ви за 1,5 року, мабуть, брали участь в якихось серйозних змаганнях, так?
Так, я приймав участь в регаті, це подія, яка триває вже понад 700 років, і вперше там була Україна в Венеції. Ми проходили по Гранд-каналу, щось типу параду, але на човнах. В Греції були 3 рази. Ну, теж там, я не пам'ятаю, як то точно називається, які змагання були. То друге, то третє місце. Один раз було перше. Будь-який досвід – це першочерговий досвід.
Так. Чи змагалися ви з ветеранами, чи ви йшли в загальному заліку разом з...
Ну, іноді було таке, що йшли з ветеранами, хлопці з Титанових з нами були. Були хлопці, я не пам'ятаю, як той центр називається. Ну, типу, з багатьох центрів були, зі Львівщини були хлопці, з Черкащини були хлопці. Ну, здебільшого так, з ветеранами або, ну, типу, як воно там, людина з обмеженими здібностями. Ось, ну, таке було, що так, що співмішували трохи і були як звичайні хлопці, так і військові.